Всім привіт! Всім гарного дня, гарного настрою. Ми вийшли з нашим бейбіком погулять. У мене просто щось нежить з самого ранку. І я вирішила вийти прогулятись, просвіжити цей смак і свій ніс. А якраз тільки зібрались ходити, він не заснув. Думаю, ну ладно, якраз погуляємо, поки він спить. Можна було б вдома щось поробити, поки він спить, але зазвичай я не дуже люблю гуляти, коли малий не спить. Бо тоді зазвичай він хоче бути на ручках, а не в колясці. То ми зараз гуляємо. Костя планує поїхати в магазин, тому що нам треба купити яйця, там по знижці, по акції. Треба яйця, там молочко. Ще, до речі, побачила дуже класний рецепт є в Тіктоці. А, скажіть, я вам скажу. Блін, забула. От що я хотіла сказати? Коротше, згадаю, тоді я вам скажу. Ой, у нас сьогодні ще погодка радує. Так, хмарно, але сонце, знаєте, коли хмарно і сонце все одно світить, воно ще таке яскраве якось світить, що в очі зразу віддає. Але я так кофту накинула на всякий випадок, щоб в спину не дуло, то вітер там дує, а тут не дує. Поки я вклала малого, хай спить. Піду в цей час до Кості, бо він там щось готує їсти, а я вже голодна. Хочеться вже їсти, їсти, хочу, хочу їсти.
М?
Що ти тут таке смачне готуєш?
Тут буде паста з грибами і курочкою.
Паста!
Но, але на цей раз вона, я гадаю, що вона буде смачніша, ніж в прошлий раз.
Тож,
По деяким причинам.
я так восхищаюсь тим, що мене чоловік готує їсти. Якби так було вічно.
Якби так що?
Вічно було.
Вічно? Тобто ти хочеш, щоб я вічно був на кухні?
Ні.
Яка жінка про все не мріє, а? От яка?
А чого ти не питаєш, що особливе буде в цій пасті, ніж було в прошлий раз?
Що особливого буде в цій пасті, що не було в минулого разу?
Минулий раз. Е- в мене були тільки шампіньйони, і соус був тільки вершковий.
Угу.
На цей раз ящик, ну як, ми купили, е- сушених білих грибів.
Mm. Угу.
Я їх замочив.
Угу.
Трошки вони взяли вологи. Плюс я купив моцареллу натерту.
Там шумиться.
А, купив натерту моцареллу.
Угу.
Тобто тепер я шампіньйони перемішав з білими грибами. Чесно, на запах таке враження, будто то все білі гриби. Серйозно.
Угу.
І е, чому взяв моцареллу?
Ага.
Тому що коли я робив е, пасту з морепродуктами, яку, по-моєму, ти не зняла взагалі, ні я не зняв, ніхто не зняв, по-моєму, да?
Та не суть.
Не суть. Тоді я зробив маленький експеримент, я до вершкового соуса додав е, тертого сиру. І він стане такий жидкий, він такий більш густіший, але не прям як сир, як тягнеться так. Ні, ні, він такий прям. І тому я дуже сильно сподіваюся, що на цей раз буде дуже смачно.
Я вже голодна, вже хочу їсти. Блін, я не знімала.
Що ти не знімала?
Щойно.
Чому лампочка горить?
<laughs> Не вдалося. <laughs> Пожартувати.
М-м.
Боже, скільки грибів. То скільки соусу буде?
Ага.
Гриби і там ще й курочка.
Да.
Клас. Я взагалі гриби люблю. Обожнюю. І вже спагетті вариться. Мене щас так турбує цей нежить, що капець. І я не простудилась, нічого такого. Але я виходила з малим гуляти і взагалі була на вулиці більше години, я думала, що пройде. Ні, не пройшло. У мене вже ніс червоний, просто ходжу, ходжу з серветками сухими. А що буде, коли буде осінь? У мене з'явилась ідея через місяця два, три, чотири продати оцей антуріум. Погляньте, який він великий і, як думаєте, за скільки можна в євро, а за скільки його можна продати? За скільки його куплять? Інакше питання задам. Пригодилась тут тебе.
Конечно.
О, ну, нічого собі, нічого.
Як пахтить як.
Ой, тільки не треба, я так чихаю.
<laughs>
<laughs> Точніше, не чихаю, а в мене нежить, ніс свербить. Що хочеться?
Так, зайчик, а можеш трошки відійти? Дякую.
Не можу. Ням-ням-ням-ням-ням. Я обожнюю пасту з грибочками і з курицею. М-м. Перший раз, пам'ятаю, спробувала в Копенгагені з Костю в ресторанчику.
Угу. Ти перший раз ти пробувала там?
Да.
Серйозно?
А там такі порції подають здоровезні. Я ледве доїдала, але не могла зупинитися.
Це там, там офігенна паста.
Да. Ось я чихну.
Будь здорова.
Ой, це ще ти цей перець біля мене постав, поставив.
Це взагалі-то ти до перця підійшла, не я до перця. Перець ти поставив.
Як тут спекотно. Я потеряв, піде, подожди, потеряв, потеряв, потеряв.
Ну я знав, що ти будеш.
Бачу. Це, до речі, е...
Це буде не паста, не паста з курицею грибами, а куриця і гриби з пастою.
а я таки поняла, да, кстати, <laughs> нормально.
Нормально?
Да. А, це, до речі, не просто філе, ну, як, що це за куриця, коротше? Що ти її в морозилку не поклав, вона прилипла.
А зараз поки.
Це така от упаковка, ми купуємо в магазині, вже підсмажена, порізана філешечка на кусочки. Так вона виглядає, і вона в житті виглядає точно так же. Дуже класна штука.
Ні, не, не буде в тебе зая вершків до кави.
Я поняла, дуже класна штука для отаких от випадків і плюс для салатів. О, диви тут. Ой, <laughs> це фіалки, ці одними глазками, колись бачили, їх в магазині продавали.
Он.
Тема? Вони, походу, їстівні, їх можна їсти. Костя там пасту готує, я поставлю ось наші помідорки, сливки. Обожнюю ці сливки, вони такі м'ясисті. Огірки велетні. Це кидай, будь ласка, чайничок. У нас там водичка є, що треба долити.
От краще дали.
Е, та ні, там вистачить. Ставимо на вісімдесят градусів і хай кипятиться.
Да.
Ще мені Костя вчора квіточки подарував. Трояндочки.
Тут із цими, з гілочками вже. Можливо, колись коріння пустять. Так ні же. Пане Максим, як у вас справи? Я вас давно не знімала. Аж до вчора, коли ти гавкав. Угу. Ну, нормально, я тебе давно не знімала. Хто заліз в спальню в люльку до малого? Хто, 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 хто? Я з вчорашнього дня не помила пляшечку. Тут ще й молочко залишилось. Завтикала, завтикала. Мамо, мамо, це я собі. Не треба завтикувати. Пляшечки треба мити. Часно, часно. Вау, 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 де, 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 де.
Не.
Це буде дуже смачно. Хто не готував пасту, або хто не любить пасту, а спробуйте з таким варіантом. Я думаю, вам зайде. Це точно. Не соус із, не паста із соусом, а соус із пастою.
Ну, та їсти, все, все готово, все, все, все готово.
Все, давай їсти, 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 хочу, хочу, хочу їсти. Все, давай, поки малий спить, пішли їсти.
Давай.
Я вирішила вийти на вулицю, та не дивуйтесь, що я носки і шльопки. Це так надо. Так і надо. Ми, до речі, тут повісили вірьовку. І хай. І тепер у нас тут о, можна щось сушити. З жіночкою поздоровалась. Все нормально, я її не знаю, але ми вітаємось. <laughs> Да. Это норма. Так, я йду, йду, йду на вулицю. Зараз покажу, що я зробила. По-перше, мені треба винести те, що я вже понакидала. Тут нічого не змінилось, тільки пару гілочок троянди зрізала. І усьо. А це, скоріше за все, буде білий гладіолус, я так гадаю. Оце? А оце не знаю. Це теж maybe білий. Я. І хочу повернути я на вікно петунію. Ще, до речі, хочу зняти а, всю одежу. Вона вже, здається, висохла. Ще я не розумію, нащо от на шістдесят другий розмір дитини. шістдесят другий, так? Да, шістдесят два. Отам от. Джинсові штани. От для мене це не зрозуміло. Оце теж якась диковинка, отакі от штани. Нащо? Це так незручно. Вони такі грубі. Друге діло — це отакі от штаніки. Отакі мені подобаються. Вони м'якенькі. Не сковують а, рух дитини.
Вони на флісі. Оце інше діло, а не оте все. Це нам просто віддали. Я не знаю. Я то його постирала, але мені здається, ми не будемо носити. Можливо, знаєте, одягну там, сфоткать. І все. І ось на шістдесят другий розмір вже така от футболочка. Тож, мені здається, футболки не дуже є практично. Тому що краще якісь бодіки або чоловічки, а не футболочки. Тут треба вже шльопки позабирати, тому що ми тут уже не виходимо. Пісок в шльопках. Це коли дощ іде, вітер. І тут пісок збирається. Треба б їх ще й помити. І я ще поставила біля цих дверей, так як ми їх не відкриваємо, оцей горщик із чорнобривцями. Із чорнобривцями петрушка росте. І оця ромашка зі смітника пускає ось вже діток. Побачила, що гладіолуси починають кидати ці вже стріли. Ось, ось, ось буде. А, буде кидати. І тут відчувається уплотнення. Підрізала петунію, тому що її всі поїли. Понадгризали слимаки. І ще повністю зрізала троянди. І в мене з'явилась ідея оці троянди висадить, можливо, в отакий от горщик. У мене ще один є пустий такий горщик, і щоб вони зимували в цьому горщику. Не заносити їх в хату, а щоб вони зимували на вулиці. І ту ж саму історію хочу і з фуксією. Не заносити її в хату, а спробувати залишити на вулиці. Не знаю, що з цих вийде, тому що в Данії фуксія росте на вулиці. Це як не кімнатна рослина, а вулична. Тут ще манютка, манютка, анютка. Анютка, манютка. Із насіння я вже стару прибрала. І це все насіннячко. Ось у мене є пустий. Я ще хочу цей пустий а посадити айстри. Щоб файно було, гарно було.
Все-таки мені ця стінка дуже подобається, якби я на наступний рік хочу в основному. Це, до речі, лише один, один кущ настурції. Лише один. І така красота. От хочу на наступний рік настурцію посадити і кой-де лише іпомею, чисто як додаткова красота. Коли в мене вже дойдуть руки отут поприбирати, от я не знаю. Тому що зараз я вийшла на хвилин десять і все. Тому що тут вже позаростало все, тут ось щось робиться, взагалі не зрозуміло що. Там уже кропива повідростала. Хазяїни, блін. Стидно, чесно, мені стидно за те, що у нас такий захламлений двір. Але це лише в цьому році. Я, чесно кажучи, дуже вірю, що це лише в цьому році, і що в наступному році цього не буде. І ми вже будемо більш доглядати за нашим двором і зробимо все більш правильно стосовно квітів, тому що в мене є ідея, це гладіолуси однозначно залишаю. І хочу ще посадити жоржини, чорнобривці це само собою. Можливо, насіннячко соберу з цих, можливо, з України якісь передам. А настурцію. А, і ще дуже хочу посадити тюльпани. Зараз в Данії вже буду в магазині, покажу. Зараз в Данії вже продають цибулинні рослини по супер вигідним цінам. Я бачила в магазині за п'ятдесят крон, це десь п'ятдесят розділити на сім і п'ять. Десь сім-вісім євро. сім. Десь за сім євро. А здається, якщо я не помиляюсь, сорок цибулин тюльпанів. сорок. Я така хочу. Хочу. Ну, я поки що не буду купувати, тому що ще рано їх саджати. Саджати десь буду вже в жовтні. Купити можна в кінці вересня, і, наскільки я знаю, то в вересні вже їх продають по знижкам. Тому я сподіваюся, що буде вибір гарний, і я куплю тюльпанів і насаджаю, тому що тюльпани я обожнюю. От найкращі для мене квіти — це тюльпани.
І так, я вирішила кардинально дещо зробити, прибрати. І хочу зараз погукати Костю, поки малий спить, для того, щоб він оцінив. Він, мабуть, буде в шоці. Але я не знаю, зараз вам покажу, а потім вже подивимось реакцію Кості. Я тут уже трішки прибрала е, бур'яни. Соняшник прибрала один. І бур'яни поприбрала, треба краще лопатою. Це сапки в нас немає, але було б класно сапкою прополоть, вообще було б бомбічно. Бачите оце? Це огірки. І тепер, дивіться сюди. Я вирішила айстрочки сюди посадити, звідти. Айстри, чорнобривець, м'ята в нас, до речі, дуже розростається, виявляється. Тут ось. Ось, ось. І троянди сюди посадила. І ще було б класно додати сюди айстри, оці осінні, які я вам показувала. Зараз піду по Костю, треба їх пополивати ще обов'язково. Зараз піду по Костю, щоб він оцінив. А поки йду, розумію, що мені дуже-дуже-дуже спекотно. Я одягла кофту, а гортензію треба полити, до речі. Я одягла кофту. Кофту. А сонце то світе і дуже спекотно. Зайчик, а ти мені надо.
А?
Ти мені надо.
А що сталося?
Поки малий спить, мені надо, щоб ти на вулицю вийшов.
Що случилось?
Ну, на п'ять хвилинок. Тільки ноут закрий.
Да хоть сохранится.
Сохраняйся.
Ну.
Веду Костю із собою. Пішли, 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 пішли.
Ти огірки убрала.
<laughs> Замітив.
Конечно, замітив.
Зразу.
І айстри пересадила чи що?
Да.
Йома, ти...
Да.
Що ти убрала огірки?
А те одне, що вони, ми їх все одно не їмо, і вони погані.
Думаєш?
Їх треба тепер винести. Скажи клас.
Ну, шикарно.
Треба тільки полить.
Можеш винести.
Ти казав, що ти винесеш все, що я понариваю.
А,
Скажи клас. Диви, я ще сюди трояндочки посадила.
да, я бачу.
Трояндочки, айстрочки, чорнобривець посадила. І диви, тут м'ятка ось диви, де росте аж.
Ну, м'ята быстро распространяется.
Да. Тепер треба обов'язково айстрочки полить.
То есть у нас тепер клумби будуть отакі, да?
<laughs> Ну, це чисто, щоб вона не стояла.
Не, вообще, вообще, якщо чесно, то ідея отаких клумб не кажеться аж такою поганою.
Ні, я б оце б м'яту б залишила сюди на наступний рік ще посадить петрушечки, укропчика і зашибісь.
Ну, як варіант, кстати, да.
Угу.
Тільки, знаєш, не давати йому вверх рости укропу,
Угу. Підрізати.
а постійно його.
І перестав мені, будь ласка, квіточки на вікно.
Можна надо, за.
Надо, надо, надо.
Ну опять впаде, опять буде обід.
Та не впаде, я тобі казала, що якщо вітер буде, ми будемо прибирати.
Це ти чуєш, це, це там ти дорвалась. Називається, треба ж хоч щось тяжеле поносити, да?
Да, так підставляєш. І все.
І до ближайшого вітра. Що вони під углом стоять? Під углом.
Боже, скільки вони прекрасно стояли, вони впали тільки з-за того, що ми їх не полили, вони повністю була земля суха, а зараз дуже тяжкий. Я сама хотіла перенести, але він тяжкий. І цей. А тут Костя возмущається. І диви, і диви, і, і, і там трішки бур'яну прибрала. І айстрочки тепер ріже зробила.
Це, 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 це ти дорвалася просто, да?
Ще ні, там би переполоть та все. І отам ще постригти траву.
Ну, у нас нема чим полоть.
Лопаткою. Постригти траву. Було б зашибісь. То також. І, і там он вийде повідростали.
Причому одиночки.
Одиночки, да. <laughs> Ні, там густіше, а тут тупо одиночки.
Самі сильні. Ммм.
І там деревинка вона лізе.
Ну, деревинка, то понятно.
Були що?
Якби клумб, якби м, такі о, оці
Каркаси, типу.
каркаси були в половину ме- в половину, вообще разнообразні.
Горщики, каркаси. Ага.
Отакі, или, допустим, отакі. Отак, в длину.
М.
То есть не горшками куплять, а от іменно як клумбу.
Угу. Ну да, прикольно було б.
Реально, мені кажется, отакі, в половину менше. Можна було б десь би виставити, да навіть сюди, може отам по периметру.
Ну так, типу, отак по периметру можна було поставити.
Да, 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 попід кущами. Тільки, звісно, наверное, неудобно було б, наверное, стригти це, кущі стригти.
Кущі? Ну да.
Отам би можна було, щоб не перекапувати, що там земля фігова, да? А от, да, там, там, гл- там глина, хості там дуже погано.
Там дуже фігова земля. Там хоста он вообще. А взагалі айстри дуже класно живуть і ростуть в глині.
Можна було б реально отаке парочку, парочку, так штук три, чисто під клумбу. Блін, ну я не знаю. Може, щось більш раціональне придумати, просто купляти їх дороговато.
Mm.
І землю на них, то, ну землю то ще ладно, півбіди, можна дождатися по десять крон і загрузити машину там багато, багато кілограмами землі, условно. Но проблема в тому, що це, що куплять форми теж нераціонально. Було б прикольно, чесно, от реально, допустимо, така по ширині, от вони там з угла, там все одно нічого не росте, будемо откровенні. Кущі там стригти, ну.
Та мало, з малим будемо грати.
Я б клумбу зробив. Тобі що, не не хочеться, просто отам, ма.
Просто отам, чесно, мені не дуже хочеться ні, ніякі клумби, там, типу, чисто для газона, для малого гратися і так далі.
Чого? А мені дуже хочеться. Проблема в тому, що там газ... там проблема в тому, що газон там не росте.
Ну, я имею в виду просто, от іменно що там <laughs> що не росте.
Там нічого не росте. Я б,
І воно буде як стиць здриться там, серйозно.
я б на деревину посадив.
Ну, деревина ще окей, півбіди.
Ну, типа, якусь, не знаю, йолку якусь, тую якусь, ну щось.
Якийсь, да. Ну, вони ростуть довго, смисл їх садити.
А тебе було щось таке, типа, підхвойне, но більш-менш бистроростуще?
Мені більше хочеться, щоб клумби були от по цій зоні. Там, де ми там чайок, кофійок, обідать і так далі.
Чогось зробила іменно там оту, ту часто, частинку.
М-м-м. Ні, мені просто це, ну, мені понравилось. От там, чуєш, от якби знати, що бистро ростуще, дерево или кусто подобне, а, яке росте на глинистих почвах.
Із дерев. А отут оце є, є рослинка навіть у сусідів наших, отам вона, ой, я небо показувала людям. Навіть отам, ну, коротше, я тобі покажу, воно швидко росте.
Яка? Що?
У сусідів наших через забор, там у них такий кущ росте.
Наших сусідів через забор через?
Да. Угу.
Що це таке?
Ну що, пішли?
Ну, що?
Включиш мені шлангу.
О. Мені, ну реально, мені от, от там вугол, там щось просто пистить, пистить, я не люблю.
Ну, ти іменно, що він стиць, перетиць. А ще треба гортензію полити, ти її не поливаєш, да?
Дуже рідко не заполиваю.
Воно, отой кущ.
А.
Ну, там воно є кущ, він дуже швидко росте.
А що це таке взагалі?
Я не пам'ятаю, що це таке.
А?
Я не пам'ятаю, що це таке. Але в них такий от, от, отам, отам, отам кущ. Він швидко росте.
По поводу, по поводу клумби. От були отакі от ящики в половину менші.
Mm.
От їх отут можна було поставити.
От, до речі, я отут хочу оці плити прибрати на наступний рік. І сюди посадити хоч щось.
Ну. От опять-таки, я.
Типу чорнобривці.
Чорнобривці, а тут було знаєш, кому офігенно?
Mm.
Було б офігенно папоротнику.
Ну да.
Типу хості якої.
А ні, чорнобривці не хочу, тут слимаків багато.
Отут ж, да?
Да.
Тут було б класно папоротнику, хості було б класно. Ну, типу, щось такому не цвітущому, или цвіт, ну, или не знаю, щось таке прик...
Ні, чорнобривці нормально.
Нормально?
Да.
Просто тут земля буде теж убога.
Угу.
І тут буде два варіанти. Или ставить клумбу подобне щось отаке. Или брати плити і прийдеться викопати внутрь десь. Викинуть туди землю.
Або можна просто зробити хоча б отак от о, цього заборчик, типу міні.
Це безсмисленно.
І землі насипати туди.
А.
Типа вище підняти просто.
Хм.
Ідея! Все, пішли в хату, в нас малий сам. Шлангу мені тільки прикрути, будь ласка.
Прикольна ідея. Да.